Подячна зустріч за організацію беатифікації отця Петра Ороса. 100 років від дня народження отця Олександра Легези. Спогади онука. Форум священників Закарпатської реформатської церкви. Виставка та читання Біблії в греко-католицькому центрі імені Елемира Ортутая. Благодійний концерт хору «Кантус» в Ужгородському кафедральному соборі. Традиційна рубрика «Недільне слово» пояснює отець Юрій Кіш. На подячну зустріч зібрала причетних до організації беатифікації отця Петра Павла Ороса Мукачівська греко-католицька єпархія. Розпочали молитвою. У храмі при Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені Блаженного Теодора Ромжі звершили молебень до блаженного священномученика Петра Павла Ороса.
Ми з вами пережили дуже велику подію, це є подія беатифікації нашого блаженного священномученика Петра Ороса. До цієї події дуже багато людей прилучилося своєю працею, фінансами, допомогою, організаційними моментами. І сьогодні ми маємо такий день подяки, де ми можемо всі разом і осмислити цю подію ще раз, а основним таким нашим мотивом організувати цю зустріч – це є почуття вдячності. Вдячності нашій владі, вдячності нашим священникам, нашим вірникам, організаторам, благодійникам. Адже ми вже всі усвідомлюємо, яких масштабів була ця подія, який слід вона залишає в історії церкви, в історії нашого Закарпаття. І тому ми тішимося, що ми стали творцями цієї історичної сторінки нашого Закарпаття.
В цьому процесі брало дуже-дуже багато людей, практично деякі вже навіть відійшли, як владика Мілан, вже до вічності, і багато людей, які передували тому всьому, бо сам процес беатифікації є дуже складним процесом, але декілька людям, яких особливо нам дуже допомагали в останньому часі, ми дуже хотіли їм подякувати. Так що щиро спасибі всім владі, всім службам, порядку і так далі, і так далі. І особливо місцевим меценатам, як з Ужгороду, так і з села Білок, Іршави і так далі. Велике-велике спасибі.
Після молебня всі перейшли до будівлі семінарії, де відбулося вручення подяк.
Як вираз вдячності за працю постулатора єпархіального беатифікаційного процесу священномученика Петра Павла Ороса Мукачівської греко-католицької єпархії. З архієрейським благословенням владика Теодор.
На мій особистий досвід припало ще і опрацювання місця першого поховання, яке відбулося в селі Кам'янське, де є встановлений хрест як на знак події першого поховання отця Петра Павла Ороса, сьогодні вже блаженного. Ну і духовний супровід і організаційні питання так само лягли на наших вірників, на наших священників, на наші громади.
Завершили подячну зустріч молитвою, спогадами та спілкуванням. 100 років з дня народження отця Олександра Легези вшанували в Мукачівській греко-католицькій єпархії. Розпочали літургією та конференцією в Ужгородській богословській академії імені блаженного Теодора Ромжі.
Місце, чому семінарії було це, тому що в 92-му році, коли зародилася ідея будівництва нового освітнього закладу семінарії, саме була велика трудність здобути територію. І через посередництво отця Олександра вдалося знайти цю територію в селі Минай, яка була виділена для Мукачівської єпархії під будівництво. Ну і тому це був такий акт подяки також отцю Олександру. Було характерно для отця Олександра величезна любов до своєї родини, до своєї сім'ї, але також величезна любов до всіх тих людей, які були йому доручені в пастирському служінні. 19 травня 57-го року отець Олександр дочекався священичого рукоположення. Діяльність у підпіллі була, ну, як і всіх священиків, по різним родинам, по різним потребам, як це можна було робити в тих умовах. І фактично 32 роки він служив у підпіллі, а від 89-го року, вже маючи 64 роки життя, не будучи молодим, почав активну діяльність після легалізації греко-католицької церкви. Був капланом, сотрудником кафедрального собору, а також був парохом села Минай і село Концово. В обох селах міг через таку жертовну працю відновити зруйновані храми, які за час комуністичного режиму були складами.
Завжди був такий дуже щирий, жертовний і справді був людиною такого щирого серця.
Урочистості з нагоди століття відбулися і в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Тривала панахида, після якої родина з духівниками єпархії також згадували про служіння отця Олександра Легези. З ініціативи та організації Ужанського реформатського церковного округу відбувся семінар-форум для служителів Закарпатського реформатського церковного округу на тему «Стійкість і вірність у часи кризи. Церква та громада на Закарпатті у воєнний період». Захід відбувся в селі Велика Добронь у місцевому угорському домі. У вступному слові господар зустрічі, декан Андраш Колоші, зазначив, що необхідність подібного навчання виникла ще раніше, під час одних зі зборів служителів Ужанського округу.
Le tudunk mi is merülni.
Ми теж можемо розрядитися.
Szükség van arra, hogy olyan emberekkel találkozzunk, olyan embereknek az előadását hallgassuk meg, akiknek az élete fel.
Тому важливо, щоб ми зустрілися з такими людьми та послухали лекції тих, чий життєвий шлях може підзарядити нас. І, авжеж, за навчанням Святого Письма.
Mi nem csak túlélni akarunk, hanem szeretnénk, hogy maradunk, és szeretnénk helytállni abban, hogy milyen megváltó Isten állt az bennünket, és hát a megérkezésére, mert ő az, aki meg tud bennünket tartani és meg tud tölteni erővel.
Сьогоднішнє біблійне послання для нас каже, що дуже важливо бути в єдності в молитві, як це було і в апостолів, і очікування приходу Святого Духа, адже саме Він може зберегти нас та наповнити силою. Цієї сили я бажаю кожному.
Ezt az erőt kívánom mindenki számára.
На зустрічі, яка мала на меті зміцнити віру та силу єдності, під час вступного слова Шандор Зан Фабіян процитував апостола Павла «Не втомлюйтеся чинити добро». Єпископ наголосив, що війна створює додатковий тягар і для священників, який можна подолати лише духовним наповненням.
Gyakran érezheti úgy az ember magát, hogy elfáradt már, és ami még nagyobb
Людина часто може відчувати втому, і часто через відчуття того, що немає сенсу робити добро, адже світ довкола стає гіршим.
oka a fáradtságnak az, hogy úgy érezzük, hogy nincs értelme tenni a jót, mert egyre rosszabb a világ körülötte, szabad fáradnunk, fel tudjunk azt, hogy van honnan feltölteni erőnk, és ez a mai alkalom is arról szól részben, hogy a plusz feladatokhoz plusz erőre van szükség.
Ми свідомо маємо долати втому, адже знаємо, звідки можна набратися сил. Це одне із завдань нашої зустрічі. Ми отримуємо духовні харчі від нашого Небесного Отця через Його Слово та через Святого Духа. Усі ми потребуємо духовної підтримки. В кожній родині не вистачає близької людини або через війну, через від'їзд, або через службу на фронті.
Én azt a példát hoztam, érezzük azt, hogy most többekért kell Ez a mai erről is szól.
Всі ми відчуваємо, що маємо вистояти і замість багатьох інших.
Az egyház az mindig az a hely volt, ahol gyógyulni jártak.
Церква завжди була тим місцем, куди люди приходили лікувати свої душі.
Ezért az orvos is el tud fáradni, mikor gyógyítja a betegeket, és nekünk is mindig szükségünk van arra, hogy újra megújuljunk, hogy legyen Istentől erőnk feltöltetnünk.
Так як і лікар може втомитися, лікуючи хворих, так і ми, священники, потребуємо поновлення сил. Інший аспект цієї зустрічі – це можливість почути досвід інших.
Ez az egyik. És nagyon sokszor ugyanazokra a kihívásokra kell választ adni, és ebben a mai helyzetünkben.
Той, хто забуває історію, завжди потрапляє в халепу. Тому досвід старшого покоління дуже важливий для нас, адже нам часто потрібно давати відповідь на такі ж ситуації тільки вже в сьогоднішньому часі.
És hát van egy anekdóta arról, hogy jó pap az pusztit tanul, és azt hívják a sírjáról, hogy befejezte a
Є така приказка, що хороший священник вчиться до смерті, і коли він помре, на його могилі напишуть «завершив навчання».
Szokták mondani, hogy elment vizsgázni, úgyhogy mi is készülünk a nagy vizsgára, de addig még sokat kell tanulnunk, és hát nagyszerű dolog, hogy rendkívüli emberektől tanulhatunk, és láthatjuk az ő látásukat, és ez valahol arról is szól, hogy megosztjuk terheinket, és akkor kevesebb lesz ez a teher.
Або часто ще кажуть, що пішов складати іспит. Тобто ми теж готуємося до цього великого іспиту, але до того часу ми ще багато чого можемо навчитися. І можемо навчитися від надзвичайних людей і поділитися тягарем, який ми носимо. І тоді тягар стає легшим. На форумі, зокрема, виступив Антал Майнек, єпископ-емерит Мукачівської римо-католицької єпархії, з доповіддю «Церква та спільнота на межі розпаду. Надія і служіння на Закарпатті». Що є нашим завданням?
Feladatunk nekünk?
По-перше, берегти мир у серцях людей. Коли Господь наближається до сердитих, сповнених болю та проклинань людей, то Він спершу заспокоює їх, просить їх про одне – пробачте.
Először is a békességet az emberek szívében őrizzük. Mert az Úristen, amikor közeledik a haragvó emberhez, a fájdalmakban és ő ember is.
Потім вчить тимчасово терпіти цю несправедливість. Бог каже, що Він тримає в руках історію, у його руках і початок, і кінець воєн.
Ő egyszerre irgalmas és ugyanakkor igazságos.
Ми можемо бути певними, що Бог з нами, якщо ми молитимемося до Нього, надіятимемося на Нього.
Az ő büntető hatalma is megnyilatkozik ilyenkor. Hiszen amikor a próféták imádkoznak, akkor többes szám első személyben könyörögnek az Úristenhez, hogy nekünk bocsáss meg.
Ми можемо опинитися в ще гіршій ситуації, але й тоді слід зберігати спокій, щоб не втратити зв'язок із Богом і не опинитися в іншому таборі.
Nem azt mondja, hogy azokat a bűnösöket, azokat kiirgalmazókat az Isten elejét, a gonosz lelkek erejében bízó és
Є лише два табори – тих, хто є миролюбним, хто вірить в Бога, і тих, хто відвернувся від Бога, хто свою надію покладає на злих духів і таким чином спершу сіє ненависть, а потім намагається знищити.
abban pusztítani, először átkozódni, gyűlölködni, aztán pusztítani akaró emberekre.
Про суспільні трансформації під час війни та роль церкви в кризових обставинах говорив Золтан Балог, єпископ Придунайського реформатського церковного округу Угорщини, який цього року провів понад 2 місяці на Закарпатті. Основним питанням його виступу було їхати чи залишатися.
Úgy gondolom, hogy a lelkipásztornak kell lennie az utolsónak, aki egy közösséget elhagy, de vannak személyes krízishelyzetek, élethelyzetek, és ebben segíteni kell egymást dönteni.
На мою думку, священник має бути останньою людиною, яка покидає спільноту, але бувають особисті кризові, життєві ситуації, і тому ми маємо допомагати одне одному в прийнятті рішень.
Tehát ez a másik része annak, hogy együtt kell lenni ahhoz, hogy keresztül, amelyik korábban havonta jött össze.
А для того, щоб робити правильні рішення, ми маємо бути разом і носити тягар одне одного. Кризу Бог дозволяє для того, щоб ми усвідомили те, що нам у добробуті не вдавалося усвідомити.
És amikor összejött, akkor utazott és azt mondták, hogy most segíteni össze.
Зараз ось ми усвідомлюємо, що залежимо одне від одного – католики, реформати, і що світ цього дуже потребує.
És azzal kezdődik az összejövetel is, hogy van is, és hogy milyen nagy szüksége van erre a világnak.
У заході взяли участь близько 50 служителів з усіх трьох церковних округів Закарпатської реформатської церкви.
Úgy gondolom, hogy minden ilyen találkozó, ahol együtt lehetnek a lelkipásztorok, az egy fontos alkalom arra, hogy közösen egymás hitteleket építsünk, tehát azért az az Istennel való kapcsolata, a lelkész társaival való kapcsolata erősödik, akkor tudja utána venni együtt.
Кожна така зустріч, де священники можуть побути разом, це можливість зміцнитися свідченнями віри одне одного. Ми потребуємо тих духовних джерел, щоб могли передати цю силу в наші спільноти, щоб зрозуміти людей, які приходять до нас. Тому після такої зустрічі ми будемо здатні краще підтримувати людей у наших спільнотах. Через війну різко зросли соціальні потреби людей, на що церква мусить реагувати, а священники шукати конкретні рішення. Про це також йшлося на форумі.
Nem csak
Országot.
Всі ці події впливають не лише на країну в цілому, а й на членів спільнот, і на церкву, і на наші заклади.
Érinti, és nem csak az országot, teszi azt, hogy mennyire fontos most a lelki megerősítés és megvesztés a közösségeinknek is.
Ми відчуваємо та бачимо, як багато розірваних сімей, як падають духом родини, що діти мають рости без батьків.
Érezzük ezt mi is a saját egyházunkban is, sőt intézményeinkben is, hogy nagyon sok megszoktuk, hogy járnak a hölgyeink templomba, kisebb dolgokban tudunk segíteni, és most pedig egy nagyon nagy szociális igény van, amivel törődnie kell az egyháznak, tehát nagyon sok hátrahagyott idős ember van, akit egyszerűen fel kell karolni.
Тобто церква стикається з дедалі більшою кількістю викликів. Є багато старих, самотніх людей, які потребують допомоги. Безліч ситуацій, коли рідні не можуть приїхати, щоб попрощатися з матір'ю чи батьком на похороні. Для мене ця зустріч важлива, бо всі усвідомлюємо, що капітан покидає корабель останнім.
Amikor nem tud most jönni egy családtagja utoljára a süllyedő hajó, és bármi is van, tehát mi nekünk a helyünkön kell maradni.
У будь-якому випадку ми маємо залишатися на місцях. Організатори й учасники сподіваються продовжувати такі зустрічі, адже вони необхідні ще більше за складних для країни часів. Об'єднання Закарпатський народний інститут та Греко-католицький центр імені Елемира Ортутая організували захід під назвою «Біблія надії, надія Біблії». Читання Святого Письма, поєднане з біблійною виставкою, відбулося в центрі імені Елемира Ортутая. Метою зустрічі було спільне роздумування, читання Святого Письма та ознайомлення з угорськомовними перекладами й виданнями Біблії.
Úgy döntöttünk, hogy
Оскільки святіший отець Папа Франциск проголосив цей ювілейний рік роком надії, ми вирішили провести тематичну виставку. Представили угорськомовні Біблії, які були видані в різні епохи, організували спільне читання. Запросили людей з різних закарпатських організацій та закладів. Учасники зачитували цитати з Біблії, які стосувалися саме теми надії. Тому ми й назвали захід «Біблія надії, надія Біблії».
reménye.
На виставці було представлено близько 15 томів. Присутні могли ознайомитися з перекладами та виданнями Біблії від найдавніших до сучасних. Деякі з них можна було й погортати. Ференц Радванський, реформатський священник спільнот сіл Косино та Батрадь, виступив із доповіддю «Вирішення проблем у Святому Письмі», поділився й біблійними прикладами.
Az egyház mindig akkor amikor probléma megoldásra tudott válaszolni.
Церква оновлювалася в ті часи, коли була потреба вирішувати масштабні проблеми. Такими викликами були ті події, реагуючи на які церква змогла показати всемогутність Бога.
A probléma megoldás volt az a terület, amikor az egyház képes volt különböző emberi kihívásokra válaszolni és ingerkedni, formálni és tud teremteni.
Святе письмо – саме життя, і це життя має сенс тільки тоді, якщо воно здатне поширитися та творити.
Isten a szavával teremtett, és mi emberek ennek az Istennek a problémákat nem hagyta, a szimbólumákat legyenek a forrásai, és így tovább terhelőterek, hanem ezekkel szemben tudjon ezt a meg tudja fogalmazni, ezekre válaszokat tud adni, és a teremtésnek a mechanizmusát, amelyik a káoszból tud azt, vagyis az összevisszaságból rendet tudott alkotni, is mi képesek vagyunk felmutatni, és ezt a felmutatást úgy tudjuk megtenni, hogy egyfajta mintaként tudjuk a világ elé.
Бог творив своїм словом. Зараз церква може виконати свою місію тоді, якщо ми здатні згуртуватися заради вирішення проблеми. Католики з протестантами, адже нема окремо католицького чи реформатського болю, католицької чи реформатської кризи, католицької чи реформатської скорботи. Є лише людський біль, людська криза та людська скорбота. Оновлення церкви можливе, якщо вона може знайти відповіді й показати силу творіння, коли з хаосу виникає порядок, з нічого щось. Це ми маємо не просто показати, а й підтвердити своїм життям.
Дінді Гаті, кантор реформатської громади в селі Оросієво, виконала духовні пісні, що зміцнюють віру.
Számomra is fontos a Biblia.
Для мене теж важлива Біблія. Я вірю в те, що Ісус Христос є моїм Спасителем.
Azt mondhatom, hogy egy az életem alapköve úgymond az, hogy amit a Biblia mond, amit a Szentírás mond, az alapján élünk, és hiszünk és építenek, és így visznek tovább a mindennapokban.
Про це пише Святе Письмо, і про це я планую свідчити своїм співом. Я підготувала такі пісні, які зміцнюють нашу віру і мені теж дають натхнення в буденному житті. У спільному читанні Біблії взяли участь і багато школярів.
Szerintem Bibliát nem csak hogyha ilyen eseményen van, mint most, hanem fontos, hogy mi kezünkbe vegyük, és hogy ismerjük az Isten szavát.
Я вважаю, що ми маємо брати до рук Біблію не тільки на таких заходах. Важливо, щоб ми читали Слово Боже. Тому я обрала сьогодні частину з листа апостола Павла до римлян, адже вважаю, що ті труднощі, які ми переживаємо саме зараз, їх подолаємо з Божою допомогою.
Ezért választottam nehézséget Istennel meg tudunk győzni.
Захід завершився спільною молитвою та подячним богослужінням. Біблійну виставку можна відвідати в центрі імені Елемира Ортутая до 31 жовтня. Звуки небес, голоси землі – програма з творів українських композиторів, яку виконав академічний камерний хор «Кантус» в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Концерт благодійний.
Нас підтримала греко-католицька єпархія, коли ми зверталися з ідеєю таких концертів по області. І дуже добре, що ці більшість концертів, доброчинних концертів, які відбуваються в області, відбуваються по греко-католицьких церквах. Ми відчуваємо в районних центрах, чи в Ужгороді, чи десь в віддалених, самих віддалених селах, де ми ніколи не були, нічого не знали, що там є життя. Дуже приємно збираються люди, багато людей. Люди слухають. Ви чули, як слухають зараз, як люди слухають, як сприймають, як переймаються тою музикою, підходять, діляться. Тобто ми відчуваємо величезну потребу для людей ділитися цими емоціями, цими думками, які є.
Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі! Мабуть, ви, так як і я, з дитинства чули таку відому фразу, так зване золоте правило: не роби іншим того, чого не бажаєш собі. Кажуть, що це ще Конфуцій говорив. І це дуже гарна фраза, яка, як на мене, могла б забезпечити нас від поширення ненависті, зла, воєн. Але цієї неділі читаємо у наших храмах такі рядки із Євангелія від Луки. Ісус Христос каже: «І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само». Ісус робить крок вперед. Іншими словами, Ісус каже, не лише не робіть нічого злого, не лише не поширюйте зла, але робіть добро. Робіть іншим так, як би ви хотіли, щоб вам робили. А як би ми хотіли, щоб нам робили? Ми би хотіли, щоб до нас добре відносились, щоб нас любили. А отже, Ісус Христос вчить нас: будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний є.
У нашому світі є так багато зла, є так багато ненависті, є так багато речей, які пішли не так. Ісус заохочує нас. Привнесіть у світ доброго, любіть більше, поширюйте добро, щоб цей світ, в якому так багато зла, міг стати трошечки кращим. Як це зробити, запитаєте ви? Звісно, це складно. По-людськи це надзвичайно складно, тому що довкола не маємо прикладу, не маємо натхнення часто. Але ось, де можемо черпати натхнення. Ось у словах Христа, вдивляючися в Його особу, будучи в храмах, слухаючи Слово, спілкуючись із нашим Богом, з тим, хто нас створив, знає наше серце, можемо від Нього черпати натхнення, бо Він перший полюбив, Він перший зробив нам те, що ми бажали. Він перший полюбив нас до кінця, до смерті. Нехай це слово надихає кожного з вас на цілий тиждень, на кожен день, щоби там, де ви є, в тому, що ви робите, міг бути присутній Господь, щоб ви могли більше любити, щоб ставати подібним до Отця Небесного. Слава Ісусу Христу!